На Черкащині триває пожежонебезпечний період. Хвойні насадження є найбільш вразливі до пожеж, розповідав на брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації провідний інженер лісового господарства Центрального лісового офісу Анатолій Рутенко.
Із настанням сухої погоди ризик загорання лісів збільшується. Анатолій Рутенко каже, для охорони і захисту лісів від пожеж у філіях області функціонує 27 лісових пожежних станцій.
Лісопожежні станції – це такі пункти зосередження техніки та людського ресурсу, які можуть оперативно виїжджати і ліквідовувати загорання, незначні загорання, які тільки виникли. У разі більш поширення вогню на більші площі ми залучаємо підрозділи ДСНС, а також добровільні пожежні дружини з ОТГ.
Одним із ефективних методів боротьби з вогняною стихією є мінералізовані смуги. Вони слугують своєрідною перепоною від вогню, щоб він не поширювався на більші площі лісового масиву.
Такі мінералізовані смуги облаштовуються попід автомобільними дорогами, в місцях скупчення людей, навколо рекреаційних пунктів, де підходи до населених пунктів.
Державна лісова охорона взаємодіє із ДСНС. Зокрема, проводять спільні навчання.
Проводяться спільні навчання, як штабні, так і виїзні, коли відпрацьовується, хто за ким і як, в якій послідовності має виїжджати на пожежу, як їх залучати, як це тушити, як організувати підвезення засобів і пожежогасіння, і забезпечення людей, які працюють на пожежах.
Через воєнні дії на Черкащині діє заборона на відвідування лісів, але існує мережа рекреаційних пунктів, де з комфортом у лісі можна відпочити.
В розділі рекреація знайти ці на рекреаційні пункти, де з комфортом люди можуть відпочити в лісі. Туди ви можете провести і мангал. До речі, є у нас нові рекреаційні пункти, яких ми збудували 9 минулого року, і з мангалами готовими. І культурно відпочити, не завдаючи шкоди ні природним екосистемам, ну і не маючи проблем відповідно із порушенням правил відвідування лісів, так як заборона діє, і на сьогодні поліція може притягувати громадян до відповідальності за порушення цієї заборони в області.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».